Слава Богу.
Навіки слава.
Дійсно, щоб камінь долетів до своєї цілі,
Да, Боже, благослови.
то треба, щоб він знаходився в правильних руках.
Да.
Коли нас запускає Бог, то ми дійсно долетимо до цілі. Коли ми самі, може бути рикошет. І траєкторія може бути викривлена. Тому кожен з нас, він вчасно прийшов на цю землю, бо ми є відповіддю Божою в Божих руках на цій землі. Хто згоден?
Да.
Що ми є відповіддю. Багато людей потребує нас. І дійсно, кожен з нас покликаний, говорив Олексій, ми покликані, тому що <clears throat> ви чули сьогодні свідчення, що є люди, які покликані бути в поліції, в капеланстві, військовими, пасторами, служителями. Є різні люди, є покликані люди, які мають робити те чи інше, до чого їх покликав Бог. І <clears throat> як зрозуміти своє покликання? Хто як розуміє своє покликання? Ну, як зрозуміли ви своє покликання?
Служити Господу талантами.
Таланти які? Тобто визначила Світлана таланти свої і кладе їх на жертовник Богу служить, наприклад. Ще як? Пам'ятаєте Мойсея, як почав служити Богові? Він спочатку написано книга Вихід 2.11. Минуло багато часу, коли Мойсей вже виріс, як став як принц, в домі фараона трапилось, що він вийшов до братів своїх синів Ізраїлевих і побачив тяжку роботу їхню, і побачив, що єгиптянин б'є одного із євреїв, братів його, синів Ізраїлевих. <clears throat> Подивившись сюди, туди, побачивши, що немає нікого, він убив єгиптянина і сховав його у піску. Вийшов він на другий день, і ось два євреї сваряться, і сказав він тому, хто кривдив: навіщо ти б'єш ближнього свого? Тобто у Мойсея була біль або смуток по ізраїльському народу, по народу, який був в Єгипті. Він мав цю біль. Тому Бог зачасту, коли кличе нас, кладе нам бажання в серце робити ту чи іншу річ, яку ми навіть думаємо, слухай, я ніколи не думав, що буду це робити. І поїхала Шарон з Польщі в Германію, з Германії в Бучу, а з Бучі в Ізраїль. Да? Тобто Бог, коли тебе веде, Він тебе так цікаво веде, що ти думаєш, Господи, чому я тут? Друзі, те, що нас Бог кличе, є бажання, які походять з вічності. Позвони людині, якій ти ніколи не телефонував, і ти дзвониш, думаєш, та це нелогічно, ми 25 років не бачились. Дзвониш йому, він на фронті. Привіт, привіт.
Як справи? А, ти ж бачиш, які справи під Авдіївкою. Щойно наш однокласник просто взяв, прийшов з передка, взяв і розстрілявся. Це не загадочка, це мій однокласник. Ми з ним не бачились 30 років. І ти думаєш, чому Бог тебе побуджує телефонувати? Вже 30 років нема зв'язку в нас, ми всі пороз'їжджались, порозбігались, хто куди. Я деколи питаю за своїх однокласників, один в Росії, другий десь в Казахстані, третій взагалі невідомо де. Кругом всі наші. Але Бог побуджує тебе деякі речі такі робити, думаєш, чому? І така ж приходить така якась незадоволеність всередині, що ти це маєш зробити. І коли ти це робиш, ти відчуваєш, що Бог побуджує тебе це зробити і досягає свою ціль. Камінь попадає по траєкторії туди, куди треба. Тому наше покликання, воно зв'язане з тим, що в нас болить в серці. От люди, які моляться постійно. Їхній біль, вони постійно моляться за Україну, Боже, благослови Україну, Боже, будь з Україною. Бог їхній патріотичний дух кладе заступництво. Вони люблять державу. Вони люблять українців, вони постійно моляться за Україну, вони служать українцям. Є люди, які служать жінкам, їх покликання служить жінкам, сестрам. Є люди, які моляться за зцілення, вони люблять, щоб люди були здорові. Є покликання, яке зв'язане з болью. Але ти своїми ресурсами, такими як Мойсей прийшов, одного вбив, другого хотів заховати, третього ще хотів. Його недостатньо цих ресурсів для того, щоб звершити це покликання. Тому одного разу Бог, бачивши, що в Мойсея є це все, це Бог йому поклав. Бог його покликав посеред куща, який горів. Книга Вихід, 3 розділ. Мойсей пас овець Іофора, тестя свого. Це тоді, коли він втік вже від фараона, фараон знав, що він наробив, почав його шукати для того, щоб вбити. І Мойсей прийшов в землі свого майбутнього тестя і там одружився. Священника Мідіанського. Одного разу провів він на гору далеко в пустелю отару овець. І прийшов до гори Божої, Хорива. І явився йому ангел Господній у полумі вогню з середини тернового куща. І побачив він, що терновий кущ горить і не згоряє. Мойсей сказав: піду подивлюся, що це таке велике явлення, чому кущ не згорає. Господь побачив, що він йде до нього, і звернувся до нього Бог з середини куща і сказав: Моїсею, Моїсею. Він сказав: ось я, Господи. І сказав Бог: не підходь сюди. <clears throat> Не підходь сюди, зніми спочатку взуття з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, Земля свята. І сказав йому: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака. І він йому дає місію, каже: тепер іди, я даю тобі владу до фараона зайти. Тепер ти спасеш не одного раба, не одного ти захистиш, ти виведеш мільйон людей.
Аллилуйя.
Ти коли туди ходив своїм ресурсом, маленьким ресурсом, ти пішов, сховався, ти пішов, сховав, ти пішов, щось зробив невеличке, і ти втікав від такого свого покликання. Це було твоє, да, воно тобі боліло, тобі болить, ти любиш євреїв, ти хочеш допомогти, але ти нічого не можеш зробити. Тобі треба моє помазання, мій ресурс, мій жезл, моя влада, моє слово. І коли Мойсей почав це робити, Бог був з ним. Ви розумієте, коли на Єгипет прийшло 10 кар, фараон відпустив весь ізраїльський народ. І всі люди, які знали, що їх кличе Бог, йшли за Мойсеєм. Куди йшли? Навіть йшли у море, коли бачили, вода стоїть, вони просто йшли навіть туди. Чому? Тому що Бог їх вів. Божий ресурс для того, щоб звершити своє покликання. Покликання, воно виходить з вічності. Сам Бог тебе покличе або призиває служити Йому. Коли Бог закликає, твоє серце тремтить. Твоє серце розуміє, що цей вогонь, який в твоєму житті, він не згоряє. Він десь приходить, це бажання. Ти кажеш: Бог, чому це бажання служити цим людям? Чому таке бажання є любити їх? Чому таке бажання є їх перемотувати, як ти казала? Чому таке бажання є служити цим людям? Тому що Бог кличе тебе, не відмахуйся від цього всього. Тільки Бог хоче тебе знарядити. Як казав Діма, ми не загинули, ми приїхали. Чому? Бог знарядив. Дорога була прокладена Божими ангелами. Вони приїхали, звершили молитви. І всі солдати, оказуються, віруючі люди. А я й не знав. Я думав, армія це безбожники одні. Ну коли я бачу, як вони моляться, фотографуються, всі солдати на колені, всі стали на колені, всі Отче наш, всі Отче наш, всі Дух Святий, всі Дух Святий, повторяють за капеланами. Оказується, це церква напереді стоїть, а не армія. Браття і сестри. Алілуя! І тому вже Бог дивиться туди не просто як на воїнів. Бог дивиться туди, як на своїх дітей. Шакарамасакая. Тому Бог обов'язково дасть перемогу українцям.
Амінь, Боже, благослови.
Бо вони моляться, захищаючи свої території, захищаючи свій народ, захищаючи нас. Тому ми сьогодні тут. Слава Ісусу Христу!
Да, слава Ісусу!
Покликання Коли Бог тебе кличе, щось тремтить твоїй середині, не відмахуйся руками, бери це і роби. Тільки не своїми силами, Його благодаттю і Його милістю Бог це обов'язково звершить. Алілуя! І Мойсей, простий чоловік, який вчора щойно втікав від фараона, заховався десь там біля колодязя, напоїв, поміг напоїти стадо, і Іофорові до нього, і одна стає його дружиною. Він отримує від Бога поклик і йде вже боротися не сам. Він має при цьому владу, він розуміє, хто його послав, він розуміє, хто за ним стоїть, і він вже не втікає від фараона. Уже фараон думає, як від нього втікти. Вже армія буде думати, як збавитися нам від цього Мойсея. Один Мойсей, а весь Єгипет його боїться. Коли ми в покликанні Божому, нас бояться. Брати і сестри, коли ми в покликанні Божому, нас бояться. Анна 7 років від свого дівоцтва стала вдовою. Від одруження стала вдовою. І при храмі служила Богові постом і молитвою. Новий Завіт, який пишеться про Ісуса Христа, згадують Захарії сина Івана Хрестителя, не може обминути одиноку жінку-вдовицю, яка стала в проломі за Ізраїль. І каже, от вам герой. Анна після своїх 7 років одруження не пішла в депресію, не пішла в психіатричну лікарню, не пішла себе десь піду, все, Бог забрав мого чоловіка. Пішла в храм виконувати своє покликання. Не зламала смерть чоловіка Анну, яка була покликана до молитовного служіння, щоб явився владика Бог в Ізраїлі. Я хочу, щоб ти це почув. Яка би проблема не прийшла в твоє життя, Бог не хоче, щоб вона тебе зламала. Ти маєш виконати своє покликання. Алілуя. Яка б що б не прийшло, як би воно не тримало тебе сьогодні, які б обставини не були, ти кажеш, все, тут незручно, тут невдобно, там не виходить. Покликання звершуй во ім'я Ісуса. Роби те, що маєш робити. Хтось чує чи ні? Амен. Роби те, що маєш робити.
Все буде не так, не так стола тобі накриють, не такий мікрофон дають. Я без мікрофона покричусь до тебе, як ти почуєш слово Боже. Мені все рівно, чи буде світло, чи ні, чи тут темрява, чи тут день буде. Якщо мені дали півгодини, я обов'язково тобі скажу, що Бог з тобою звершить твоє покликання. Халилюя! Слався Господь серед народу Твого. Халилюя! Івана Богослова, і будемо до молитви підходити. 17 розділ, 12 вірш. І 10 рогів, що ти їх бачив, це 10 царів, які ще не одержали царства, але приймуть владу зі звіром, як царі на одну годину. Я про що я тут поговорив би сьогодні, немає часу. Ви чуєте, наскільки приймуть владу? На одну годину. О Боже, яке це відкриття крепке. Всі гордіці получать на годину. Чуть-чуть. Отак їм дадуть побалуватися. Далі заберуть їх і розберуться з ними. Тому коли ти дивишся на гордого монстра московського, то на годину дана йому влада. Не навіки, а на певну годину дана йому влада. Але ми сьогодні не про це. Вони мають одні думки, передадуть силу владу своєму звірові. Ну, розумієте, одні думки – це зомбована маса, яка має одні думки. Це, ну, ви зрозуміли. Я сьогодні не про це. Передадуть силу владу. Вони будуть вести битву з Агнцем, і Агнець переможе їх, бо він є Господь над владиками і цар над царями. І ті, які з ним, скажи, я з ним. Халилюя! І ті, які з ним, є покликані, обрані і вірні. Ми переможемо обов'язково диявола, сумніви, те всяку темряву, тому що ми з ним покликані і ми з ним переможемо. Алілуя, обрані, вірні. Якщо ти опустив твої руки, то не хочеш, ти підняв їх. Бо ти з ним. Вони будуть вести битву, вони не будуть стояти і спати. Ми будемо битися. Якщо ти ще б'єшся, то говорить про те, що ти ще живий. Не лише коли є битва, бийся. Не можеш руками, ногами, словами бийся. Кажи, все рівно, я є мій дім, він буде належати Господу. Ми будемо служити Господу. Ця вулиця буде служити Богу. Це місто буде служити Богу. Тут не будуть бахаїсти всякі, тут не будуть будуватися культові споруди дьяволу, тут будуть будуватися храми во ім'я Господа. Я буду битися за це місто, за сім'ю, за родину, за Рівне. Скажи амінь. Я буду битися за перемогу. І вони будуть вести битву з Агнцем. І Агнець, ви чуєте, не цар. Маленький Агнець. Ви чуєте, як Біблія показує його? Агнець маленький, що був принесений в жертву, сьогодні говорилося на пожертвування, да, Герман? Який був відданий. Агнець. Переможе їх, нема може, а є твоє переможе. Нема може, а вдруг Америка не допоможе, нема там допоможе, там є переможе. Халилуя. За що люблю Ісуса, в нього нема але, в ньому да і амінь. Алілуя. Це те, що дає нам надію. Що робить мені, простому хлопцю Сергію, і моїй дружині, і моїм дітям, і нам, брати і сестри, якщо ви в Христі Ісусі прості. Бо я в Христі Ісусі не прості люди. Ну, ми теж другий раз про це поговоримо. Бог нам дає таку пораду 2 Петра 1:10. Тому, браття і сестри, усе більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання. Чиє покликання? Моє, скажи. Бо ми любимо, Герман, чуже покликання утверджувати. Розказувати кому як жити і що робити. Утверджуй своє покликання. У моє покликання я маю стверджувати його, не домінувати один над одним, не йти по головам в своєму покликанні. В покликанні дві речі, якщо ти їх стверджуєш, буде видно в твоєму житті. Як каже наш друг, брат, пастор, єпископ Ілля Борисович, від тебе буде пахнути Богом. Ти любиш Бога і коровок, пташечок, медведиків російських. Ти любиш Бога і кого? Людей, брати і сестри! Коли ми стверджуємо своє покликання небесне, вічне, воно має дві риси, з вас буде видно. Ви любите Ісуса понад усе. І без Ісуса ви не можете любити Його друзів, Його церкву, Його людей. Амінь. Амінь. Це справжня релігія. Тут нема фарисейства тоді, тут нема хамства тоді, тут все на місці. Тому сьогодні пам'ятайте дві речі, три речі. Ви покликані Богом. Щоб звершити своє служіння, вам потрібен Божий ресурс. Пам'ятайте, що в кінці ми все рівно переможемо. Як би ворог не пробував. І останнє, щоб бути в своєму покликанні, його потрібно постійно стверджувати. Амінь.